двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року ми знаходимося по вулиці Героїв України. Це колишня Ватутіна, хто не знає про це, що ми перейменували вулицю. Е, сусіди скаржаться на магазин, який знаходиться на перехресті з вулицею Лесі Українки, з приводу того, що вони, е, господарі цього магазину, спалюють сміття у себе в мусорному контейнері. Мене звуть Роман Варшанідзе, я журналіст. Ви знаєте мене, так? Да?
Да, знаю.
Скажіть, будь ласка, вот это, це металевий контейнер мусорний, це ваш?
Наш.
А навіщо ви кожного ранку там спалюєте мусор?
В смысле, там коробки?
Там кожного ранку спалюється мусор, скаржаться сусіди, у мене є відеодоказ, якщо ми зараз підійдемо до цього контейнера, ми там побачимо, що там е, є пепел. Чим побачимо?
Ну, есть пепел, я знаю, конечно.
Ну, на, а навіщо ви спалюєте? Ви, у вас є договір з комунальним підприємством на вивіз сміття?
Но це до хозяйки надо обращаться, я не знаю.
Ну, можна дізнатися про це. Ну, пусть хазяйка підійде, ми дізнаємося, чи є у нього доз, е, договір на вивіз сміття. Якщо є, то чому вона не замовляє вивіз сміття, а спалює його? Мене звуть Роман Варшанідзе, я журналіст. До мене звертаються ваші сусіди і скаржаться на ваш магазин, що ви спалюєте сміття у себе в мусорному контейнері, а не вивозите його. Чому?
Ну, так получилось. Будем вывозить.
Давайте. Справа в тому, що сусіди скаржаться. У вас є договір з комунальним підприємством?
Я не помню, может, есть.
Ну, як ви не пам'ятаєте? Це ж ваш обов'язок мати договір на вивіз сміття. Я дізнаюся у комунальному підприємстві, але я вас дуже прошу. Наразі е, у мене є три скарги на вас від сусідів, є відеодоказ того, що ви спалюєте. Я не буду писати сьогодні заяву до поліції, я вас дуже прошу. Е, підпишіть договір з комунальним підприємством, вивозьте сміття і більше не спалюйте.
Хорошо.
Дякую, до побачення. Сподіваюсь, що власники цього магазину більше так робити не будуть та укладуть договір з комунальним підприємством, а все сміття буде вивозитися на сміттєзвалище. Роман Варшанідзе, Альтернатива.